І всім привіт, дорогі друзі, з вами Ростислав п'ятнадцять.
І Andriy п'ятнадцять.
І ми продовжуємо летсплей по SpinTires. Так, Андрюха, що ми сьогодні будемо робити?
Ти возиш ліс, а я тебе ремонтую. Ну і всяких бідах витягую. Або ти мене витягуєш. Йо, хто перший, я чи ти?
Ото, а я вже поїхав. Ото правильно добре.
Ну, давай, давай. Їдь перший, я так тебе зараз обжену.
А, добре, ти там їдь, знаєш, точку розвідай.
А, ну все, чекай, я ще ззаді тебе сі пру.
А, ти сі пльонтаєш пльонтаєш. Ой, так. Вечерні буде. Миколай до вас прийшов, ага. Так що пишіть в коментарях, що кому приніс.
Та я, я сьогодні сі відео дивив якийсь е, теж тип, що має п'ятсот підписчиків, е, теж зняв відео, е, хто, кому- хто що Миколай приніс. Там коменти писали.
Ну, класно.
Я нічого не.
Ти куди мене на обгін береш? Давай бери.
Та давай їдь, їдь, я, я з тої сторони обжену. Сьогодні такі маленькі новини дев'ятнадцятого числа о десь приблизно та дев'ятнадцятого, дванадцятого, п'ятнадцятого десь приблизно дев'ятнадцять нуль нуль або дев'ятнадцять тридцять е, буде стрім.
Давай. дві тисячі п'ятнадцятого року.
Перший на моєму каналі Andriy п'ятнадцять стрім. Тому стрім по ігрі ще не знаємо. І тому всіх запрошуємо на стрім. До стріму вийде відео, то так, Ростик?
Угу.
Вийде це відео, що ж, дивіться, не переключайте, ставте лайки. І чекайте на стрім.
Так, але... Але ми ж не знаємо, по чому стрім буде. What the fuck?
Е, я вже маю трохи такі ідеї, так скажу.
Які? Ось,
Скорше всього я буду робити по SpinTires. Бо, перепрошую, по фермері. Фермер п'ятнадцятий.
може, все-таки по спін?
Не знаю, що, що як буде, але буде точно стрім.
А в мене є, коротше, Андрюха, ідейка.
Як?
Що стрім?
Яка?
Стріму, стріму.
Стрім.
Що стріму, блін.
Ну ну, яка, яка, яка?
Знаєш, ми, коротше, на вулкані каталися, то йому в кратер падали.
Ну, і що, і що ти предлагаєш?
Давай просто по, по вулкані кататися.
Не знаю, я хочу п- по фермері сьогодні зробити.
А по фермері не, мені не входить, мені карта, щоб мене не загрузила. Я виключив ферму.
Та ти можеш бути просто зі мною в скайпі. Я не кажу, би ти просто так грав зі мною.
А ти про що? А ти про ферму, так?
Просто, знаєш, би мені.
Знаю, знаю, Андрюха.
Там стрім не буде більше, ніж дальше, більше ніж сорок хвилин, то точно не буде. Я хочу такий перший стрім такий.
Ну, але ж ось такий.
Пробний, о, пробний то буде стрім. Так як стріму ще не було в мене на каналі. Може, будуть потім більше.
Може.
Та не може, а будуть.
Якщо ми собі купимо фарму в п'ятнадцять.
Ну, треба було Миколая просити. <laughs>
Е, да. Треба ще Миколаїв в стімі зареєструвати на вебмоні і поповнити йому кошельок назад. Скільки фермер коштує?
Але скидка там, походу, зараз є. Там що це... Чекай, аби тобі не збрехати.
Та то менше з тим, коротше.
десять доларів. Якось так, походу. То в Steam, а можна ще по дешевшому на якомусь сайті купити.
Ну так. Ой, в мене нога затекла.
А в мене КамАЗ, о, тільки не кажи, що я застряг. Давай, КамАЗ.
А я тебе тягнути не буду.
Та я переду тебе є.
Я тебе і так, а бачу, бачу. Ти там щось світиш.
Я тебе не бачу ще. А я тебе не бачу. Вже болота намісили.
Я за... Ну.
Ти на плюс один їдеш?
Ну.
Чого?
Мені лінь включати, мені на один нормально.
Так, у нас світово не перевернути. Так, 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 майже перевернувся. Але тримаюся.
А, там, я бачу вже твою кабіну, де ти є. Ото зараз я буду коротким шляхом їхав.
А я по болоті самому. По самій грязюці.
Та я бачу.
А я тебе навіть не бачу, де ти є.
Я по тьому їду, знаєш? Перед в'їздом. На дорогу є таке похоже є хрестя.
Ага, ти тут є. Я знаю. Знаю, знаю, де ти є вже. Ну, я їду по основній дорозі.
Я.
<clears throat>
А ти вже себе колупнув?
Та, я вже все, я вже, я ж тут, знаєш, типу, як на дорогу, як на лісопил.
А ти далеко, щось ти далеко не спіши, бо я тут лізу, як черепаха. Може, тобі ще зі мною треба буде сюди стати.
Ну давай, давай. Чекаю на тебе.
Ну. Секунда, я тут вже виїжджаю.
Давай чуть прой.
О, о, стій, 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 ти стоїш. Ти щось
Чекай, чекай, я тут зараз грузнути можу. То ой-ой-ой-ой-ой, на двох колесах їду.
Стій. Стан, стан, пацан.
Зараз, зараз треба з болота виїхати.
Ну, бачу, де ти сюди копав, але я туди не поїду.
Я тебе навіть не бачу.
Ну, зараз побачиш.
А скільки тебе пінгує? В мене.
вісімсот.
Ого, трохи інтернет лагає. В мене тебе двісті, вісімсот скакає. Де ти там є?
Зараз побачиш.
М, ти десь дуже... А, ти, напевно, по дебрі їдеш.
Бачиш.
Зараз. А, о, бачу, де їдеш.
<laughs> Я, я мудро об'їхав.
Виліз. Тан танкіста. Танкіста виліз. Я плюс один. І газу, газу.
Аж до бляхи.
Але не через бляху. Бо потім всі газ, знаєш, треба буде притормозити. А газ до бляхи, а газ не хоче, знаєш, відпускатися.
Ну все.
В тій серії ми на...
Андрюха, ти...
Ну, говори перш ти.
Ну давай говори, говори. Говори ти.
<laughs> В тій серії ми, напевно, зараз з Ростиком все загрузимо. Він точніше все загрузить. А в наступній серії ми відвеземо то на пилораму. Тепер ти говориш, ти хотів.
Яким чудне. Коротше, Андрюха, нам треба десь знайти. Знаєш, що нам треба знайти?
Що?
Якісь гонки.
А, гонки, ти кажеш, можна. Щось треба буде наритися.
Але де? Я в стімі рив, Найзрум скачував, Рейзрум не, не грати, Рейзрум не піти.
Ага.
Я в печальці.
Та є, є, ти теж. Я тоді теж скидав, ну ти, ну ти скорше скачав.
А ти там ти казав, що якусь гонку скидав.
Я скидував, а вона щось там мала, я не знаю, воно щось, керування там тяжко було. Треба буде формулу скачати п'ятнадцяту.
А то ті...
Піратку.
А де, а де ти пішов? Стій, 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 стій.
Я тут є.
А ти, а, ти по тій, по тій дорозі, стій, стій, стій.
А ти який? А, ну давай, давай за мною, то зараз наліво треба.
Чупра.
Ну, зараз наліво бере.
Так.
Я ж ту дорогу вивчив, добре.
Зразу.
Ми тут з Андрюхою ганяли по тій дорозі.
Ну.
О, і тепер кіно. І тепер по прямій по тій дорозі. Ой, чотириста урону.
Стій, стій, стій. Де, де ти вискочив? А, чекай, я теж за, за тобою вискочу. Я їдь, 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 бо я тебе зараз в благородне місце стукну, десь закінчу кузов.
Давай, давай, чекай, чекай, чекай.
Все, в мене двигатель заглох. О, о, на ранчика, давай.
<laughs> Питаться, я чотириста схавав. Давай, йо, за мною. І тепер по прямій.
Ти звір. Але ти звірину.
Ота КамАЗ більше має урону, ніж...
Бачив би. Ну, давай ти во. Робимо так во.
Як?
Ти сідаєш мою модель, я сідаю твою. А ти відвозиш на пилораму ліс, а я буду тебе обслуговувати.
Ні, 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 ні. То буде на наступній серії. Після невеличкої паузи. Так, в мене щось зависло. Де ти там до...
Тільки не вилить.
Ні, ні, я, я думаю, не вилетить.
Давай.
Сер... Сервер ж на, на мені лежить.
Зараз мені лежить.
Хто создавав сервер?
Я.
А, то ти скорше. То я, то я перше. Де ти там доганяєш мене?
Ну, плюс один.
Що мене... Ага, ти тут є. Зараз знову скоротить.
Так що.
Ти зараз... Що там вже їдеш? Я вже, коротше, поїду, а ти їдь той гору, здобудь дорогу, я там планую.
Я їду до КамАЗу. Там зараз за КамАЗ заправчики треба заправити, мене хоч трохи треба літрів залити собі.
А,
Зараз тебе зразу заправ.
мені треба ж... Мені ще сто літрів.
Ти себе буде зараз, тебе зараз повністю все відремонтую, то все, все, заправимося. І я поїду вже відкривати там дорогу, а в наступній серії ти вже будеш їхав.
Ага. Йоу.
Що, ти мене чуєш?
А, я тебе трохи не чув, я думаю, ти це вилетів.
Та я би вилетів.
Точніше кажу, вилетів, блін, інтернет.
Та якби інтернет вилетів, то би я би з гри зараз вилетів.
Ну так.
Тільки би не того, то десь по дереву постукати. Та як ми все в школі, так теж всі до вчителів прикалуємо.
А що, хто то стукав?
Е, та я стукав щойно.
А чого ти стукав?
Та би інтернет не вилетів, знаєш.
Ага.
Треба постукати, та, та.
Почулі, почулі молотком.
Та молотком. Мені ще стрім сьогодні вести. А ти молотком. Мені ж треба стрім, ти то, а ти будеш на стрімі, дивишся, будеш писати в чаті.
Що в чаті писав? Андрюха, що робиш?
Та, зі мною тут по скайпі говориш і в чаті. Ну щось би я бачу чат, що знаєш, треба там. Будеш типів.
Та йдем, Андрюха, йдем на дівки.
<laughs>
Я рибу тебе штука пінгу пише.
Ого, в мене ні, мене тебе двісті. Мене.
От тепер вже двісті тебе. Чуєш, що ти мене по якихось дерев ведеш?
Чекай, я сам не знаю, де я їду. Ні, добре є, ми ще майже приїхали. Ай, двигатель глохнеть.
Знаєте, чекай, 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 тебе зараз благородно, благородно закінчу.
Та поки ти доїдеш, я ж вийду. Стопи не проїзні.
<laughs>
Дерева проїзні, стопи ні.
Каміння теж.
Та, на каміння теж. Але я переважаю ліпше по, по добрі поїхати, ніж по каміннях, по болоті.
Зараз ти мене будеш тягнути. Ні, не будеш.
Та мій КамАЗ тебе не потягне.
Чого?
Тяжко йому буде, тяжко. Ось, приїхали майже. Так, треба модель відкрити. Йо, вставай, зараз заправлю.
Зараз ще доїду. Ще не доїхав.
А. Це не доїхав, так. Функції. Давай. Ну. Пересесть. Функції топлива п'ятсот літрів. Думаю, ти всі зараз п'ятсот літрів не забереш.
Це де?
На сто літрів.
О, все нормально.
І... Ну, залити ще треба. Повний бак.
Блін, а я не знаю, яка по рахунку, то в мене серія має вийти.
Та то нічого, несеш нову.
Та чого?
Типа коп.
Подивишся відео.
Той три ще камази можу заправити.
Так, ти там дуже то, того топливо не роздавай наліво направо.
Ну та все, залив, ще триста дванадцять літрів є. Так, що там, ти вже скажеш, коли за...
Так, чекай, я тільки зараз час переведемо поза кадром.
загрузишся.
Так, став.
Так, я се подивлю, як нам треба буде їхати.
Е, середній я загрузив. Що, будемо прощатися?
Пилора. Та давай.
Чекай, я
Ну давай, загрузися. Що ж.
все, я вже загрузився.
Що ж, дорогі друзі, ми напевно завершуємо це. В наступній серії ми відвеземо дрова на пилораму. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім удачі і пока!
Давайте, тримайте ці дороги.